Павло Платонович Чубинський видатна постать в українській історії, народознавець, етнограф, історик та широкі маси знають його не за це. В Більшості він відомий як автор головної пісні незалежної України державного гімну. Ця людина народилась саме на Бориспільській землі. Він жив та працював саме тут. В Борисполі народились знаменіті рядки українського гімну. Заїжджаючи до міста Бориспіль, кожен гість бачить великий білборд. Мер міста Анатолій Федорчук вважає Павла Чубинського надзвичайно важливою постаттю як для міста, так і для українців в цілому. Кожне містечко і кожне місто будь-якої країни світу має якісь свої славні традиції, має своїх гарних героїв земляків. І місто Борисполю пощастило, мабуть, вдвічі втричі, тому що земляк наш, який народився в цьому місті, який, е, на жаль, чи не на жаль, але це філософія вже в життя. Прах його покоїться в землі Бориспільській. І є автором гімну України. Тому місто Бориспіль, якби навіть не було державного міжнародного аеропорту Бориспіль, то все одно місто Бориспіль було б відоме на всю Україну хоча б цією величною постаттю. Коли до Борисполя приїжджають поважні гості, дипломати, політики, діячі, митці тощо, вони обов'язково знаходять час на знайомство з культурними пам'ятками, які присвячені Павлу Чубинському. Таких Борисполі чимало. Перше і, мабуть, найголовніше бюст, що Крашає одну з площ міста у нарадчій кімнаті виконавчого комітету висить портрет саме Павла Чубинського, і навіть на сувенірній продукції, поряд із гербом міста, зображення славетного поета. Павло Чубинський своєрідний бренд міста Борисполя, його гордість. Але окрім цього, це також добрий метод залучення туристів. Багато молоді цікавиться історичними постатями, зокрема життям та творчістю Чубинського. Звичайно, вони не знайдуть ліпшого місця для отримання цієї інформації ніж Бориспіль. Ну в першу чергу, це звичайно треба розвивати туристичний бізнес. Е і ви знаєте, що задумка, така як я тільки приступив до виконання обов'язків міського голови, я дуже хотів, щоб наше місто знали не лише по повітряним воротам України, а от саме через те, що тут родився автор гімну України. І ми задумали, як це зробити. Ну, Почали з перейменування вулиці не зовсім вдало, скажімо так. Люди не зрозуміли поки що. Я думаю, що з часом все стане на свої місця. І от ми почали з нишового кладовища. І я так думаю, що коли там дійсно буде вже облаштований цілий меморіальний комплекс, то я переконаний, що туди будуть приїжджати не тільки з України, але і з усього світу. Одно із е, немаловажних важних е, напрямків. Цепь проживания в гостинице и на сайте в интернете есть наши, наши реквизиты и запрошения людей, туристов, то есть наших граждан как Украины, так и других краин света. Одно из немаловажных напрямков, к которым мы хотим привлечь туристов. Людей любящих історію і любящих наш народ, это в нашому місті и і проживав одне. Часу. Велика на мой погляд знаменитость, который в історію мира, это Павло Чубінський. В місті функціонує чудовий музей, де обізнані екскурсоводи з радістю розкажуть все, що знають про славетного митця. Ну, по перше, мені хочеться сказати, що експозиція присвячена саме творчості і діяльності Павла Платоновича Чубинського, нашого земляка, в нашому музеї з 1967 року, саме коли був створений Борисполі музей. Вже тоді діяла експозиція, присвячена нашому славному земляку. У нас представлені унікальні речі. Це е, автографи е, як е, внуки Павла Платоновича Чубинського, Катерини Павлівни Чубинської, яка займалася вивченням. І популяризацію творчі Павла Платоновича Чубинського, етнографа Кульчицького, який теж ще в 60-х-70-х роках займався популяризацією творів Чубинського. І, як на мене, дуже цікаві речі це підстаканники, дзвоники, які знайдені на місці в Борисполі, на місці будинку родини Чубинських. І, як на мене, найунікальніше наша знахідка. Ну це не останніх останніх десяти років. Як на мене, це труди Чубинського труди етнографічського історико-статистичної експедиції Перший том з етнографом самого Платона Павла Платоновича Чубинського. Також у Борисполі живе історик, етнограф Андрій Зиль. Саме ця людина знає про Чубинського найбільше. Перший куплет чи перша страха цієї пісні звучала так, і під назвою «Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна, і слава і воля, ще нам, браття молодці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги. Як роса на сонці запанує браття, й ми у своїй сторонці. Звичайно, що перший вірш написаний з фронтом, був трошки кострубуватий, але його підшліхували, і тут же у присутності всієї молодіжної громади його приспівали. І, і ця пісня піднялася у київське небо, і яка полетіла над Україною. Її понесли усі ті, хто був на цій вечірці, переписували і. Декать, пішла вона по Україні. І вона потрапила таким чином, невідомо яким шляхом, але вона потрапила навіть у Західну Україну, і там у 1863 році ця пісня, слова цього вірша були надруковані в журналі Мета в четвертому номері, але за підписом Шевченка. І всі думали, що це Шевченко, оскільки і мотив поезії Шевченка, і мотив цієї пісні дуже о, якось близький за своїм духом, за своїм звістом. Одна з найбільших цінностей нашої держави люди, яких народжувала ця земля. В нас, сучасниках, їхнє коріння, а отже, їхня сила, і ми ніколи не забудемо їхні імена.